Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. У нас ще ранок-ранок з утречка. Знімаю раненько, бо потім розклади ваші. Ось з усіма вещами прийшла сюди. Будемо робити розклади потім. Так, знімемо трошки відео, щоб ви не забули мене. І я вас. Так, дивимося, що ми сьогодні дивимося. Чому Росія не використовує ядерну зброю? Давайте подивимося. Знаєте, от кричать, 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 ядерна зброя, ядерна зброя. А чому й вони її не виск... Кусочок ось бумажечки тут. <clears throat> Що їх здержує? Ну, чого? Чого Росія не використовує? Ну, тобто, таке питання б не возникало у нас, якби вони ніколи про це не казали і не кричали. Не раз. І ви чули, і ми чули, всі чули, що от ядерна зброя, от якщо отак, то зразу ядерна зброя і чогось вона, слава Богу, що вона не летить, ну, от що їх здержує? От именно як карта бачить, що їх здержує в цьому всьому. Давайте подивимося на розклади, на чистки, на свічки. Свічки, тільки бумажечки ось попишу, вже зроблені тут партія ваших свічок. Вже мені тільки осталося з цього всього, ось почала писати бумажечки вам. Ну, то есть подописую, ось бумажечки понаписую і відправимо сьогодні, завтра відправимо, хто там жде свічки. Ну, тобто задержки не роблю, задержки, просто доробила всім, щоб я розуміла, що всі хороші. Дуже багато отзивів, ви в розкладах кажете і пишете, і голова боліла, і забула про голову, і те боліло, і це боліло. Слава Богу. Дай Бог, хай це буде совпадіння, але якщо вам легше, це легше. То ви розумієте, що легше. Голову свою ви чувствуєте. Так що, в общем, все, що кому, вайбером пишіть, не дзвоніть, пожалуйста. Не дзвоніть, мільйон раз прошу, і все одно дзвоните, дзвоните, і роблю розклади, телефон той жужить, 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 вибиває, перебиває оці балачки мої з вами. <clears throat> Просто пишіть у вайбер. Все я відвічу вайбером, а ви рішите, чи вам це треба, чи не треба. Тобто кожен сам рішає.
Угу. Чому Росія не використовує ядерну зброю? І чи використає, чи не використає. Ну, як карта покаже, так ми й подивимося. Давайте подивимося, як карта показує. Ну, поки для них ця тема закрита. Поки місь оця карта мертвості. Тобто, поки місь вони не, даже таке не розсматрюють. Щоб от серйозно. Балачки — це балачки. Балакать ми багато чого балакаємо, але поки місь це не розсматрюється. Поки йде зброя, поки місь все йде так, як іде. Україна, Україна. Кістка в горлі. От як хочеться цю Україну, от ви подивіться, як от карта показує. От тут Україна, ось Україна, примерно, і які мечові карти, от яка ненависть, от яке, знаєш, рвіння прям уничтожить Україну. От між імператрицею, от всі мечові карти. Тут тобі й туз мечей, четверка мечей, король мечей. Ну, тобто, от як хочеться уничтожити Україну, як хочеться за счет України самим собі показати, що ми великі такі. Великі ви були б, якби мозги там работали, і ви були, знаєш, впереді планети всій, там щось, якісь винаходи, якісь там супер-пупер, якісь діла ви робили впереді планети всій. А піти убити, ну, бачиш, кожен по-своєму себе вважав великим. Хтось за що того, щоб горе принести комусь. Все одно, бачиш, від того, щоб, от даже та карта як, від того, щоб знищити Україну, тобто Україну от стерти з лиця землі, як воно вийде, так і вийде, ну ми балакаємо за мислі. Ну, ніхто від цього не відказався. Даже якщо б я б сказала, що от якщо воно зараз заморозиться, от по четверки мечей, воно може впасти в спячку, то есть його можуть приостановити. Все одно ніхто ідеї, щоб Україну от, за счет України утвердиться самим, чи хто знає, як і сказати. Понимаєш, от Україна як більмо в глазу. Тому що якщо не Україна, то хтось теряє власть в Росії, в самій Росії. Якщо б от цього всього движення не було, хтось теряє власть в Росії. Ми за Росію сьогодні балакаємо, за ядерну зброю. Хтось би вже, може, той самий Путін би вже потеряв власть би. А так, понімаєте, а так воно, знаєш, як здружила нас границя, от здружила нас Україна. От всі дружно восстали проти України.
Маніпуляція. От ядерна зброя, чого? Того, що цього немає і не буде. Тут ідуть маніпуляції через це все. Вони розуміють, що вони згорять самі в цьому всьому. Дуже хорошо вони розуміють, що вони самі примерно згорять, от тут орел над цим, вони самі згорять в цьому всьому. І це маніпуляція, серйозна маніпуляція, тому що є люди, які серйозно, ну, тут із їхньою ядерною зброєю ще треба розбиратися, яка вона, що вона, в якому вона стані. Ну, то есть, не все так просто. Не все так просто і не все так. Ну, ні. Це хороша маніпуляція. Чого Росія не використовує ядерну зброю? Тому що це, знаєш, як в їхніх руках як маніпуляція. От десь щось ядерна зброя, десь щось ядерна зброя. Ні, ну, не підуть вони на те, щоб самим себе спалити. А в цьому всьому вони розуміють, що згорять вони самі. Що як світ їм цього не простить. Хоча немає того, щоб вони відказалися від України. От перших п'ять карт показує, вони настроєні воинственно проти України, вони готові дітей там, ну, примерно, от вони готові, ну, як по карті, от сказати би, поколіннями воювати. От готові воювати. І мамки готові дітей посилати, і чоловіків готові посилати, і все. От сів на коня і їдь зароблять денежку. Тобто для них це ну, той самий заробіток. Забери зараз у них оце все діло, ну що останеться? Нічого не останеться. Нічого не останеться. Ну і що, Росія далі? Ну, таке, якщо зброя ядерна, це їхня маніпуляція, що далі? Що далі? Що далі вони будуть робити? Ну, откатуються в прошле, дуже, дуже, дуже серйозно вони откатуються в прошле. Тобто нема вперед розвиття, є те, що за Україну ми не балакаємо, ми балакаємо сьогодні за Росію, що откатуються вони в прошле. Хтось на цьому строє фінансову хорошу піраміду собі. Тобто хтось серйозно, в когось по карті сонця гроші аж щасливий в своїх деньгах, щасливий в своїй власті. Багато жертв було, є і буде, поки місь карта показує, ніхто нічого не відміняв. Ну і в то же время багато нищеты. З однієї сторони, карта показує, що деньги, за це все вони получають гроші. З другої сторони, карта показує нищету. Духовну, душевну і так само фінансову нищету. Понимаєш, ну не може бути, вбиваючи одного, ти будеш щасливий сам.
Ну, не може такого бути. І як би не старалися, от буває, слухаєш ці ютуби, дивишся, ну, от стараються внушити, що Україна сама винувата. Да, те, що всередині України, в мене не один розклад. Дуже багато розкладів, те, що карта показує саму Україну. Поки місь не наведеться порядок в самій Україні, нічого не буде. Надо готовими бути, що нас потихеньку будуть вистрілювати. Чи там як, чи ракетами, чи. Ну, то есть, поки місь в самій, не буває того. Не буває так, щоб одні отак, а другі отак. Ну, в то же время і Росія. Не надо считать, що Україна. Україна ні на кого не напала. Яка політика в Україні, надо було на уровні даже і Росії, надо було на уровні того, що балакать, а не вбивати людей. Якщо ви політики, там щось десь вам не нравится один одний, внешность, чи ще щось, чи ще щось. Там, от, якщо примерно колись робила я розклад, даже от Зеленський і Путін, там є лічні обиды, лічні якісь, от лічне, лічне. Ну, лично між собою би й розбиралися. А не толкати народи на оце все те, що от происходить зараз. Багато там карта як показувала лічні неприязні, чи лічні непонімання один одного, чи невосприйняття один одного лічне йде. Ну, на уровні дипломатії б розказували, доказували, показували. Ні, собралися б там, вийшли удвох на дуель якусь. Ні, толкнули дві страны отакі, дві країни. І там люди, і тут люди. Ради Донецької, Луганської області, та не смішіть. Чи там ще щось, ще щось, ще щось, Крим. Ну, і без Крима б жили по-нормальному. Ну, тут набагато глибше, все це, понятно, що набагато глибше. Путін за счет того, що от ця війна почалася, він удержався, він удержав корону в себе на голові. Понімаєте? Багато жертв буде, багато ще впереді жертв. Откатується Росія назад. Тобто, як би хто до цього не відносився, це карта показує. Понімаєш? Щоб ядерна зброя абсолютно, це хороша маніпуляція. Це хороша маніпуляція. Це людина маніпулює, є люди реально по карті, я б сказала, які в це вірять, що це може бути. Навіть не те, що прості люди, а люди, які там приймають якісь рішення, вони можуть вірити в це, що воно так може і бути. Карта показує, що цього не може бути, тому що цього не може бути. Те, що агресія в них до України, от карта показує, от я вам показувала імператрицю, навіть все не витягувати. От імператриця, Україна і з тузом мечей падає. Понімаєш, свою корону Хочеться вдіть на Україну. Тобто ж хочеться королювати, хочеться владу мати, хочеться над Україною. Просто от хочеться і все. Ну, бачиш, ну не все виходить так, як хочеться. Четверка мечей — це карта, ну не все виходить. Нема того азарту, який раніше був, нема того всього, як було раніше. Нема того стада, яке можна було гнати. Уже гонять, ну все одно вже когось там підтягують, можуть підтягувати. А що там балакали за якісь народи, десь щось за якісь народи. А ну, десь я вчора читала. Когось, ну давайте, кого я не помню, але когось подивимося, що привезли в Росію, прям кидати будуть в Україну, чи кинули вже в Україну якихось там, не буду називати, тому що, щоб неправильно я не сказала, не хочу. Якісь народи. Тоже гроші, тоже гроші, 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 гроші. Ну, тут, бачиш, тут немає торопіння, тут нема такого спеха. Тут воно, якщо навіть йде, то воно йде не спеша. Или не спеша, или може бути по чуть-чуть. Як, ну, і от, понимаєте, хтось приїхав, з кимось договорилися, хтось на стороні Росії буде проти України йти. То тут буде или потрошки людей будуть підкидати сюди, или не спеша просто будуть затягувати во времени, щоб от вони участвували в цьому всьому. Тоже ж фінанси, тоже фінанси. Тоже бачиш, як от жизнь, яка пішла, світ який пішов. За гроші люди переступлять, воно і раніше це було, ну зараз тим більше. Це називається світом править дьявол. За гроші ти душу продаси і абсолютно продаси. І мудрость десь дівається. Там, де гроші, от карта показує, там десь і мудрость відключається в людини. Ну, тобі реально, якщо навіть привезли когось там звідкилясь, тобі реально ці люди, які в Україні щось зробили, ну тим людям, яких привезли, ну от чисто по душі, по-чоловічески. Ну, нема чоловіческого нічого. Немає чоловіческого нічого. Ну, дело в тому, що откатується Росія назад дуже серйозно. Дуже серйозно. Нема тут ніякої ядерної зброї. Абсолютно немає. Да, кожний шанс хоче заробити деньги на цій війні. От що карта показує, це кожен хоче шанс урвати, заробити від простих там чукчів якихось до тих, хто окружає того самого Путіна. Кожен хоче по-своєму, в кожного свої суми, для кожного свої суми приготовлені, ну, от кожен хоче заробити денежку на цьому всьому.
Ну, такий розклад. Чого Росія не використовує зброю? Тому що це маніпуляція. Тому що якщо по карті, ну от якщо на цей вопрос, ніхто й не думав використовувати цю ядерну зброю. Бла-бла-бла, це не значить, що це буде в дійстві. Люди ті, що думають, вони мовчки роблять. Ніхто нічого нікому не каже, а просто проснулися, зробили, і все. І последствия там потім уже, які є, такі є. Хто багато балакає, той цього ніколи не зробить. Маніпуляція — це не значить, що ну, такий розклад зробили, чого Росія не використовує ядерну зброю. Щоб війна закінчувалася. Я не бачу по карті. Можуть придавити, ну, от, це все трошки приостановити це все. Ну, в то же время, даже если його приостановлять, прийде время, якщо нічого в самій Україні не поміняється, всередині самої України не поміняється, поміняється відношення до самої України, до землі України, до людей українців. Якщо не поміняється, а від кого це залежить? Від людей. Від людей. Можна скільки хоч казати, від нас, ми маленькі. Ну, одна людина — це маленька людина. Ну, то есть, ну, якщо, то це не маленькі. Це не маленькі. Ну, і з тим порядком, який в Україні, всередині України, щоб виграти, піти. Знаєш, як Україну розриває не одна війна. Та, що з Росією в окопах. Україну розриває і те, що всередині. Всі це розуміють, і подивишся, всі це пишуть, і в Фейсбуках, і скрізь пишуть, пишуть, ну. Так. Я ще не відкривала телефон. Чому такі? Ніхто нічого не збирається про ядерну зброю. Ну, у них вона є, значить, треба про це напоминати світові, що вона в них є. От більшого я нічого не скажу. Все, давайте, пока-пока.